Всім привіт! Сьогодні хочемо розповісти цікаву новину, а саме ми знову надаємо послугу розтермінування або розстрочки. А саме це у нас є оплата частинами від ПриватБанку. Що по умовам? Ви маєте бути клієнтом безпосередньо ПриватБанку і мати карту універсальну з доступним кредитним лімітом, який буде перевищувати безпосередньо суму вашого замовлення. При цьому всьому треба врахувати, що буде додаватися безпосередньо комісія в залежності від кількості платежів. Кількість платежів може складати від двох до двадцяти чотирьох місяців. Наприклад, у варіанті два місяці буде додаватись півтора відсотки комісія. Оптимально ми рахуємо це три місяці, коли буде додано всього один і сім відсотка на загальну суму замовлення. По умовам оплати потрібно буде приїхати безпосередньо до офісу. Офіси ми маємо на правому та на лівому березі та розрахуватися цією картою безпосередньо на терміналі. Знято буде при цьому або там одна друга, або третя платежу, ну це в залежності два чи три місяці, можливо, ви хочете більше, просто треба врахувати безпосередньо цей відсоток комісії. Тому будемо раді допомогти та оформити ваше замовлення. Звертайтеся.